Щойно під'єднаєшся, втратиш контроль. Я можу дістати кого завгодно, що завгодно і де завгодно.
Знімають гроші.
Ні відбитків, ні слідів. Ні жалю.
Що ми про нього знаємо?
Кіберзлочинець підірвав реактор у Чайвані. І це тільки те, про що відомо.
Щоб упіймати його, нам потрібен хакер на ім'я Хетевей. Геніальний кодер, засуджений на п'ятнадцять років.
Хочете, щоб я допоміг, треба пом'якшити вирок. Ви знаєте, скільки у вас шансів розібратися у цьому без такого, як я? Нуль.
Я не торгуватимусь.
А я поторгуюся. Оце код. У цій частині код не завершений. Пише далі. Навіщо?
Цей хлопець знищить ціле місто і навіть не задумається.
Це не одинадцяте вересня. Лежати!
Китай, тепер Чикаго.
І це тільки початок. Може, політика? Він робив заяву.
Ані вимог, ані заяв.
Чого ж він хоче?
Річ не в грошах. І не в політиці.
Для тебе це просто гра. Віртуальний світ.
Та ти ніколи і не грав.
Його наступна ціль отут.
Зламаєш?
А я потрібен не для цього?
Якщо спалишся, ти мертвий.
Ти знаєш, що він зробив? Він зламав мережу нацбезпеки. Привези його.
Краще тікай.
Я зупиню його. Він небезпечний. Треба досить швидко підійти до нього.
Ти втратив контроль.
Головний удар ще попереду.